Ну а в Т С Н тижня своя добра традиція – влаштовувати цікаві соціальні експерименти. Цього ж тижня в Україні закінчився тривалий період святкового колядування і щедрування. Тож наостанок Юлія Дячук разом із відомими і голосистими пішла по людях, щоб перевірити, чому жителі наших мегаполісів так не люблять колядників.
чотирнадцятого січня на Старий Новий рік вони прокинуться о п'ятій п'ятдесят. Цей несподіваний дзвінок у двері спочатку їх спантеличить
Вообще не поняли, то ли это будильник, или телефон, или в дверь, ночь на дворе. Обычно, когда ночью звонят, ну, две эмоции. Либо кто-то родился, либо кто-то умер.
і, врешті-решт, дуже роздратує.
Ну, не в пять утра и не с такими маленькими детьми. Кто звонил в дверь? Вот это вот в пять пятьдесят был первый звонок. Часов до восьми так точно звонили каждые двадцать минут, стабильно звонили, звонили. Мы никому не открывали.
Наступного року у цей час Марина хоче відключити дзвінок, адже приходити засівати чотирнадцятого рано вранці – давня чернігівська традиція.
Наприклад, я знаю таку компанію, яка ходить вже сім років підряд до одних і тих, а хазяїн виїжджає пів шостої з хати. То вони вже в п'ять п'ятнадцять чергують біля <laughs> дверей.
Це інша компанія і зараз не п'ята п'ятнадцять, але видовища та емоції обіцяють бути яскравими.
тринадцять п'ятнадцять, ну що, в принципі, можна починати.
Баян, гітара, дві труби і контрабас. Разом із гуртом «ТІК» у Вінниці і Тоною Матвієнко у Києві ми організували експериментальне щедрування.
Та щось я переживаю, бо я ніколи не колядувала, завжди мені колядували.
Для того, щоб перевірити, чи пускають у нас щедрувальників, ми обрали під'їзд в одному з найпрестижніших районів столиці.
А двері відкриті, так? Ну що, з першого поверху почнемо?
І приватний сектор у Вінниці із дивною назвою «Корея».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати.
У веселих, тверезих і культурних процес щедрування пішов як по маслу.
Спасибо вам, що защедрували.
Їх слухали цілими родинами, а дякували повними підносами і великими купюрами.
Не знаю, стільки радості в мене.
А от у Тоні Матвієнко ситуація була геть протилежна.
Доброго дня.
Доброго дня.
З святами вас. Це вже третя квартира. Доброго дня. А дозвольте пощедрувати вам.
Нет, девочка, я болею сильно. Нет. Иди сюда, заходи. Заходи сюда.
Доброго дня.
Я в такому виді.
Альфред В'ячеславович вибачиться, але від щедрівок також відмовиться.
Так, так, так неприємно якось, коли не відкривають. Я тепер розумію колядників. Завжди буду пускати.
Можна щедрувати?
Тим часом у Вінниці Бронюка і компанію і далі впускають. Щоправда, трохи згодом з'ясувалося, що дехто із хлопців живе у цьому районі. Тож ні щедрівками, ні контрабасом тут уже нікого не злякаєш, навіть італійця Джузеппе.
Всі ці гарні традиції, які є у вас в Україні, у нас їх немає, але вони мені дуже, дуже подобаються.
Тоні Матвієнко, принаймні на словах, наш експеримент «Chedrivka» також подобався.
Чесне слово, експеримент дуже гарний. Мені, мені так на «Голосі країни» не було страшно.
Але ми їй повірили тільки після того, як дівчині аж на четвертому поверсі усе ж таки відчинили.
А ви знаєте, що ви вперше відкрили квартиру в цьому будинку? Я думаю, що це усім людям на здоров'я.
Наталя навіть заплатила за щедрівку і розказала, що цього року колядувати до них не приходили. А в наступній оселі на Тоню чекало чергове, цього разу симпатичне розчарування.
Боже, такий гарний хлопець мені відмовив.
Отже, із п'ятнадцяти квартир цього під'їзду нашу щедрувальницю пустили тільки в одну. До закінчення експерименту залишалося одне помешкання.
Дозвольте заколядувати.
Із господиною цього дому вони заспівають дуетом.
Радуйся!
Після найвідомішої української колядки Тоня отримає заробіток.
Конфеты вы берете? Ми беремо все. А что ж моей дочери нет?
Її дочка Агнія приєднається до нас трохи згодом. Спочатку вони ще раз, тепер уже тріо заколядують, а потім другокласниця Агнія продемонструє на цю тему власні знання.
Добре з медом паляниця.
Короткий віршик про дядька і його п'ятак
Дайте дядьку п'ятака.
і ще коротше новорічне засівання.
Сію, сію, посіваю.
Нині на початку двадцять першого століття, за винятком хіба що західних регіонів, в Україні здебільшого так і колядують. Тому, напевно, і не дивно, що їм відкривають так неохоче.
Добрий вечір, я прийшов, дати гроші, я пішов. Ну, щось по типу того, дуже все примітивно.
У буковинському містечку Вашківці зберігся один із найяскравіших українських вертепів. Щороку на Маланку він ходить вулицями міста і веселить людей. А от у столиці, особливо у престижних районах, такі розваги нині не вітають. Принаймні на Печерську лише за те, що впустила колядників, консьєржку звільнили з роботи. Юлія Дячук, Наталка Фінклер, Вадим Верба, Алла Скорик та Алла Спринчинат. Т С Н Тиждень, один плюс один.
Нехай до ваших домівок приходять тільки бажані гості і з добром. Побажання усім нашим глядачам від Т С Н Тижня.